Вас вітає Міні-Агро Чернівці. Сьогодні на огляді у нас Шифенг чотириста чотири С. Даний трактор у нас на сорок кінських сил з чотирьохциліндровим двигуном. Привід у даному тракторі повний чотири на чотири, гідравліка руля, навіски, два насоси ен ша стоїть у даному тракторі, блокування заднього моста, вал відбору потужності п'ятсот сорок обертів, надійна задня навіска усилена. В даній моделі у нас стоять противаги на задніх колесах. Шини в даному тракторі дванадцять і чотири на двадцять чотири задні і передні сім і п'ять на шістнадцять. Передні противаги. На трактор у нас гарантія. Гарантія два роки або тисячу мотогодин. У нас присутній безкоштовний тест-драйв. Ви можете прийти, обрати трактор, який вам до вподоби, і протестувати. Є безкоштовна доставка. Надаємо всю інформацію по тракторі, консультацію. Допомагаємо вибирати навісне під трактор, який ви, який ви обираєте. В вартість трактора також входить повний пакет документів до постанови на облік. Ми знаходимося місто Чернівці, вулиця Коломийська, один А. З вами Міні-Агро. До побачення.